Яка ознака того, що хтось набагато розумніший, ніж показує? Зазвичай вони справляють враження менш зрозумілих і мають гарне почуття гумору. Замість того, щоб вихвалятися собою та своїми знаннями, вони ставлять запитання і слухають, виявляючи зацікавленість у навчанні. Коли ви ставите їм запитання, вони можуть розкласти складні теми так, щоб їх зрозуміла пересічна людина. Моя дружина має IQ 187 і ні з ким не розмовляє, тому я не маю жодного уявлення. Зі свого боку, як відносно посередній нейронауковець, коли хтось відповідає мені щось, що він почув з лівої чи правої пропаганди, я намагаюся знайти наукове джерело. Також я визнаю, коли помиляюся, і вчуся на цьому досвіді. Чим більше людина знає про якийсь предмет, тим більше вона усвідомлює, що їй невідомо, тому вона більш відверта щодо того, чого не знає. Людина, яка впевнено заявляє, що знає все, зазвичай знає лише достатньо, щоб бути небезпечною, тому що їй бракує знань, щоб усвідомити, чого вона не знає. Озвучив себе! Підпишись!